На своїй дачі хочу показати, які зміни. Вже давно нічого вам не показувала, що відбувається в мене ще. Сезон є і є що робити. Що ми робимо? Оце ми не розібрали, така купа ще цегли залишилась, яка десь знадобиться, можливо, десь щось забетонувати, на дорогу побити, можливо. Ми розібрали. А ось це вирішили розпочати робити. Все-таки в мене оце є душ літній, такий, як його називають, тропічний. Це вирішили зробити ось такий яму, робимо капітальний туалет вуличний. Все ж таки у частному будинку на дачі повинен бути і вуличний туалет. Ось таку сьогодні закінчили ми викладати яму у шахматному порядку з красної цегли мені людина виклала. Оце, до речі, бачите, коли копаємо, отакий у нас ґрунт, сплошний пісок, щоб ви просто розуміли. Невеличкий слой землі, а потім іде пісок. Тому треба навозити постійно землю, удобряти, робити компост, вон як у нас ото. Тому що ось все це в нас в землі. Коли починаєш копати, сплошний, сплошний пісок іде. Ось так. Ну, що ще? Ще покажу, що вже врожаю нема. Залишилися ще персики. Вони, до речі, вони стигнуть, але вони не такі вже спілі. Дивіться, листя нема, все облетіло вже. А персики висять. Ви таке бачили? Як цукерки. Ось. І петрушка ще є. Ось. Що це труба завалена в мене лежить після того, як розібрали ми пічку. Ось повністю немає її. Така була бандура, стояла тут величезна, вже її нема, ми її ліквідували. Ось, а це я роблю вино. Рву кудрик. Ось такий виноградик, бачите, винний сорт. І ось в мене вже така партія доходить. Ось бродить. І вже скільки я повідносила, це я скоро буду сюди, ось мені треба перебубки перебрати сюди в кастрюльку вже. Ось. Ну, якось так. Вже квіти он юка добре так прихватилася, росте. Що покажу вам тут по городу. Вже все убрали. З теплиці зняли сітку, але треба буде підтягнути ці штуки пластикові, кріпежі там розвалились. Якось так от. Що у нас тут іще цікавенького? А ще в нас тут цікавеньке. Висить іще такий виноградик смачний. А ще у нас є така тепличка, ще в ній є помідорчики. Черіки оці жовті.
Італійські ще я під'їдаю, вони такі солоденькі. І надумали огірки рости. Бачите, огірок на вечерю. Не було півліта огірків, тільки на початку були. А зараз щось пішло. Ну, подивимось, він ще маленький зав'язався. Трошки буде домашніх огірків в мене. Ось, ще я тут посіяла зелень. Ось, пробивається. Подивимось, що воно буде. І он кропчик ще, до речі, ще теж он якийсь є. Ну, ці помідори, мабуть, вже буду зривати цей кущ. Не бачу сенсу його тут тримати в теплиці. Подивимось. Якось так. Всім гарного дня.